Чи підтримуєте ви закон про множинне громадянство?
Конечно, підтримуємо.
Почему нет?
Нам не нам все равно.
Человек имеет право выбирать много стран.
Где хочет, там и живет, пускай.
Это зависит от права человека.
Не задумывались на эту тему. Не знаю даже, что вам сказать. Ну, если бы мне надо было, наверное, бы да. <laughs> Было бы здорово. <laughs>
Мені кажеться, двояко. Для, м, можливо, для наших громадян, які виїхали за кордон, е, це якось, ну, плюсом, я б сказала. А і для громадян, які приїжджають, допустим, для, е, так як зараз війна на Ближайшому Сході происходить, і теж вони будуть їхати і получати ем, е, з, як це називається? Громадянство, так, і їм треба теж буде десь жити, вони теж можуть приїжджати до нас. І, ну, якби з цієї сторони мені не дуже подобається, тому що я розумію, що нашу країну будуть е, населяти інші, і, так сказати, люди Ближнього Сходу, да, там араби іншої віри, іншої, е, інших звичаїв, как би, ну, не дуже б хотілося б. Але, ну, не знаю, в мене немає такої якоїсь е, думки точно, я б сказала. Ще таке це питання якось таке, треба ще думати, розмишляти.
Та смотря для кого, якщо чесно. Може, якщо для депутатів, то ні, якщо, може, для звичайних громадян, то так. Бо це двояке. Скоріш за все, мабуть, ні.
Ну, в принципе, да. Не знаю, но підтримую.
Как сказал Коломойский, два не запрещено, три можно.